Честь, то Vayla. Мабуть, ви всі в Тіктоці помічали цей тренд «Слухаємо і не засуджуємо». Він був дуже популярним начебто в грудні, тепер його популярність трошки спала, але у художників вона тільки почала набирати оберти. Взагалі-то ідея викласти таке відео у мене була ще перед тим, як я виклала відео про швидкий зламаний планшет, але вона відпала на задній план, тому що я не встигала, та й вона здавалась мені занадто банальною. А тепер, коли пройшов вже місяць, мені здавалося, що вже запізно її знімати, але у англомовному арт-ютубі я почала попадатися на такі відео по такій темі, тож я вирішила, чому б не записати. Тим більше, якщо в англійському ютубі щось стало популярне, то скоро це дійде й до нас. Я бачила багато варіацій відео з цим трендом. Були художники, які розказували історії, де вони чинили погано або все ще чинять. Були художники, які висказували свою думку про якісь спорні теми. А були художники, які осуджували інших художників, але просили їх самих не засуджувати. Щось по типу «слухаємо і не засуджуємо, мені не подобаються люди, які змальовують». У цьому відео буде прям комбо і буде все і відразу. Слухаємо і не засуджуємо. Я перестала обводити, так, саме обводити, тільки в серпні 2023 року. Оце був мій малюнок, який я намалювала повністю самостійно і не ввела ані руку, ані волосся, ані щось з інших артів других художників. І я ним дуже пишалася, і тільки тому я перестала обводити. Це було більше ніж рік тому назад, і мені до сих пір трошки соромно за те, що я так довго обводила. Ну, але що було, то було. У мене навіть в Пінтересті була папка з малюнками, які я планувала обвести. Це подло, погано, негарно, некультурно, але, принаймні тепер я так не роблю. Слухаємо і не засуджуємо. Колись навіть самий маленький хейт я викладала в свій старий телеграм-канал і казала, що мене хтось обідив, ідіть, бийте його палками. Пам'ятаю, колись я була в чаті російськомовної блогерки, а точніше художниці, і там одна людина сказала, що я негарно малюю носи, і я на повному серйозі виклала її арти до себе в телеграм-канал і написала, яка вона погана.
Але тоді скіл у нас з цією людиною був приблизно на одному рівні, просто вона малювала в... Точніше, він, це був хлопчик, малював в реалізмі, і це у нього погано виходило. Але я малювала в стилізації, і це в мене теж погано виходило. А, до речі, я виклала його арти не відразу, як він мене, типу, прокритикував в лапках. А коли я побачила, що у нього в телеграм-каналі було 150 підписників чи щось таке, і це було місяць після того, як він мене розкритикував, я зайшла в його телеграм-канал, побачила, що там підписників більше, ніж у мене, і це мене образило. Я просто тоді не могла зрозуміти, типу, я така хороша, я так гарно малюю, а він погано малює, ще й поганий. Чому там більше підписників, чим у мене? А тепер розумію. По-перше, російськомовний контент тупо популярніше, тому що їх більш багато. А по-друге, у нього не було таких весерів на каналі, як у мене. І це був не перший і не останній раз, коли людина написала мені один коментар, а я написала 10 постів в телеграмі про неї. Слухаємо і не засуджуємо, я завислива. А саме я доволі часто заздрю другим людям по різним причинам. Ця тема стосується не тільки малювання, а й всього мого життя, тому що я дуже часто заздрю людям, і це іноді навіть буває не те, що я хочу, щоб людина позбулася чогось, що в неї має, що вона має, да? Типу, ну просто я теж так хочу. Ну, типу, ви знаєте, є хороша заздрість, є погана заздрість. І я навіть не знаю, яка в мене частіше за все, мабуть, хороша, тому що я не хочу, щоб друга людина, щоб їй було погано, да? Щоб вона позбулася того, що має. Я просто дуже хочу таке ж саме собі. Перше, про що я заздрю, це, мабуть, саме очевидно скіл у малюванні. Друге, про що я заздрю, це матеріали малюванні, будь то графічні або традішні матеріали, неважливо, я все одно хочу таке ж. Ще як художник я заздрю художникам, у яких велика аудиторія, і хоч і розумію, що це для них дуже заслужено, тому що вони і паряться над контентом більше, ніж я, і випускають різноманітний контент, і скіл у них більше, і коротше, вони во всьому ліпше мене, але я теж хочу. Я теж хочу.
Перший раз, коли я почала заздрити в чомусь художньому, це коли мені купили маркери 60 кольорів, а моїй двоюрідній сестрі купили маркери, де було 80 кольорів. Проти своєї двоюрідної сестри я як тоді, так і тепер нічого не маю, тому що вона супер. Але мені було трошки обідно. Ці маркери у мене і тепер є, але я їх не використовую і не використовувала давно, і попользувалася я ними чисто пару раз, та навіщо вони мені взагалі були потрібні, я не знаю. Слухаємо і не засуджуємо. Колись я брала трейди з художниками, яких вважала, що їх скіл менший за мій, але у яких аудиторія була більша. Тоді я думала, що якщо я типу ліпша, то вся його аудиторія перейде до мене, бо у мене більший скіл і т.д. і т.п. Тепер я розумію, що це не так, бо я не порівнюю свій скіл з іншими людьми, це по-перше, а по-друге, тепер я просто не беру трейди. Але якщо ви вдруг хочете зі мною трейд, то я не проти. Слухаємо і не засуджуємо, я давала непрошену критику. В принципі, за це я дозволяю себе осудити, тому що сама на критику я реагувала досить гостро і знову ж в телеграм-канал писала, що яка людина погана, бо вона мене розкритикувала. При тому сама я давала критику, і це трошки нелогічно. Ще також я любила попросити критику знову ж в тому чаті російськомовної блогерки, але коли мені давали ту критику, то я писала: це стиль, це я так задумувала, це ти просто нічого не розумієш, а ти просто пішов в задницю, ну і щось в тому дусі. Слухаємо і не засуджуємо, я більше нічого не придумала. Ну і це все. Пишіть свої історії в коментарях, а також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Там більше малюнків у гарній якості, а також часті івенти. До речі, скоріш за все, на 1 квітня будуть реквести. Що ж, це все. Бувайте!